Робили конкурс по збору грошей на хлопчика і на дівчинку. Переміг нас, звичайно, хлопчик, але ми хочемо зараз тут переконатися на весіллі, чи вміють наші молодята доглядати за маленькими дітьми. І для того ми приготували аксесуари і визвали старшого дружбу, який у нас буде в ролі маленької дитини, який ся пипо цицю і пісяє в штани. Він вже забув, як то було, але зараз пригадає. І так, нашу дружбу звати Руслан. Тьоска. І так, Русланчик, будь ласка, віддай татові Богдану то все, що я тобі дав. І мамі Марійці. І так, перше завдання для нашого тата Богдана — навчити садити за маленького Русланчика на горшочок. І так, будь ласка, дай мамі потримати все решту, а сам став горшочок на землю. І так, маленького Русланчика садимо на горшочок. Сідай. Сідай, бо тато дасть по дупі. Так, що треба сказати, щоб Русланчик туди щось зробив?
Какай, маленький.
Какай, маленький. Давай, Русланчик, тато сказав, треба робити. Що зробиш? Я розумію, що неприємно, але тато сказав, тато треба слухати. І так, Богданчик у нас почервонів, так тиснеться. Я думаю, що процес пішов. Так, поаплодуємо нашому татові Богдану і нашому Русланчику. Так, знімай вже, хватить. Іду винесу, бойся мій, наробив цілий горшок, люди добрі. Буде штиняло на цілий зал. Так, слідуюче завдання для нашого тата Богдана — навчитися застеляти пеленочку. Даємо тут таку маленьку пеленку. 3XL, так. Повністю розстеляй на землю, повністю. Ні, всю, всю розкладай. Бо Русланчик трохи рослий у нас, щоб ся вліз. Так, аплодисменти нашому татові, вміє стелити пеленку. Ось, аплодуйте файно, не жалійте аплодисментів. Молода сім'я вчиться, розумієте? Так, слідуюче завдання нашого Русланчика — положити на пеленочку. Візьми його тобі, не кажу тобі на руки конче, ну так положи його. Як можеш, підтримуй, підтримуй собі його. Так. Впав. Лягай, лягай, повністю лягай собі, розслабся, так. Аплодисменти гості знову для тата. Слідуюче завдання дуже важливе для нашої Марічки. Навчитися вдівати такий аксесуар, без якого не може бути ніяка дитина. То є памперс. Марічка, давай, будь ласка. Знаєш, як памперс вдівати? Знаєш, де перед, де зад, розберешся. Так. Тато тримає ноги Русланчикові. Тримай ноги, мама буде вдівала. Підніми догори, щоб тобі було легше. Так, добре. Бомба!
Марійка, там є защіпочки такі з боків, теж защіпай їх гарно, щоб тримався памперс. О, то ті, розщіпляй, так, притискай. З другого, ще одна є, ти ще пропустила ще одну. Русланчик балдіє просто від того. Він згадав молодість. Не знаю, чи ти був малий, вже тоді памперси були, чи ні. Може, вже в моду входили. І так, аплодисменти нашій Марійці, за те, що вона вміє вдівати памперс. Марічка, ще одне завдання. Поправ там резиночку, бо йому тисне між ножками. Щоб не випріло, знаєш, там треба мастити кремом. Так, гарно поаплодували Марійці, вона вміє вдівати памперс. Так, слідуюче завдання. Навчитися вдівати шапочку. Тато Богдан тримає голову дитині, мама вдіває шапочку. Боже, який ти, Русланчик, гарний, золота дитина, я вам кажу. Памперс вділи, шапку вділи, бо вона навіть не кричить, розумієш? Такі всі діти маленькі, слухняні були, не знаю, що робили. Аплодисменти, гості, для молодят, вміють вдівати шапочку. Ще одне завдання — навчитися вдівати слюнявчик. Бо зараз буде важливий конкурс годування нашого маленького Русланчика. Так, аплодисменти нашим молодятам знову. Так, а зараз Русланчик хоче їсти і голосно кричить. Мамо рідна, це так діти кричали. Я не знав, чи він їсти хоче, чи щось інакше. І так, Марічка, погодуй маленького Русланчика, тато знову голову підносить дитині, щоб вона не захлеснулася молочком. Давай, тягни. Моє добре, не переживай, самі робили. Я не знаю, чи корова, чи бик давав, але не пам'ятаю. Було темно. Бик смокче, значить добре, ні, аплодисменти, гості. Молодець. Молодець. І навіть не хоче відтягувати, тягне, аж очі закрив. О, молоко добре. Буде, бо памперс набирає, буде з нього. Так, витричи йому писок, бо трохи зригнув. Писочок витри так. Аплодисменти, гості, знову аплодуємо. Так, ще одне важливе завдання для молодят — навчитися пеленати нашого Русланчика. А для того, щоб ми його запеленали, ставимо на кут пеленки, він так се влізе. Отак ноги торчать, бачиш. На кут пеленочки. Опа, так. Давай його потягнемо туди, давай, за руку, давай. Тяжкий, наївся. Так, Марійка, Богдан, будь ласка, ручки рівненько, ножки рівненько і пеленаємо. Вчимося пеленати. То все пригодиться в майбутньому. Так, так, так.
Ні-ні, руки запхайте на низ. Дитина має бути гарно закутана, так. Ножки до купки. Знову оплески, шановні гості. Знову оплески. Так, зараз мені на допомогу ще треба два дуже хлопці. Два дуже хлопці, підійдіть до мене. Другий дружба, ще там хто. Не переживайте, хлопці, нічого страшного, треба просто нашому татові дещо допомогти. О, є один, вже є. А може, двоє дасте раду, не знаю. Хлопці, скоренько, ну ходіть, помогли Богданові, ну що? Так, хлопці, я вас покликав для того, щоб ви татові помогли поколисати маленького Русланчика, він трохи тяжкий, наївся. Піднімаємо його з землі, всі троє. Акуратно, мати рідна. А, хлопці, два, сірі, бурі, обидва. Хлопці, тільки на три не кидайте, я вас прошу. Аплодисменти нашим козакам. Все, стань, долина, бо вже стошнило. Так, а тепер сімейне фото на пам'ять. Будь ласка, стаємо до фотографії, та як діти, так ставайте разом. Так. Аплодуємо нашому дружбі, який там все мужньо витримав. Молодець. Памперс вже можеш скинути, його так треба викинути.
Прийшов ти тихенько, як стане темненько, як стане темненько. Ворота скрипливі, сусіди брехливі, паруйся, серденько. Ворота скрипливі, сусіди брехливі, паруйся, серденько. На ярку, на ярку взяла вода лавку, взяла вода лавку. Накрила кохання, накрила кохання, прилети Іванку. Накрила кохання, накрила кохання, прилети Іванку.
Іванку, Іванку, мати тя зродила, мати тя зродила. На мою голову, на мою голову, щоб тя любила. На мою голову, на мою голову, щоб тя любила. Через вишневий сад листечко протоптав, листечко протоптав. Ти іншу полюбив, ти іншу полюбив, мені ся не признав. Ти іншу полюбив, ти іншу полюбив, мені ся не признав. Кохання, кохання, дівоче страждання, дівоче страждання. Лем раз любов моя, лем раз любов моя, а скоро чекання. Лем раз любов моя, лем раз любов моя, а скоро чекання.